У Чернівцях відбувся прем'єрний показ одного з епізодів серіалу «Легенда Карпат» Олекса Довбуш. Фрагмент, який нині представили на загал, творці умовно назвали «Чотири камені». Подробиці розповість Наталка Гатеш.
Лише за два дні трейлер фільму «Легенда Карпат» в інтернеті подивилося понад сто тисяч глядачів, а на прем'єрний показ одного з епізодів цієї кінострічки прийшло чимало чернівчан. Презентація відбулась у великому залі кінопалацу імені Ольги Кобилянської. Творці кінострічки зробили все, аби на мить глядачі поринули у світ Гуцульщини. Актори у народному вбранні при вході радо зустрічали відвідувачів, а у холі їх чекали дівчата у вишитих сорочках. А поки чернівчани сходилися, у кінопалаці звучали гуцульські мотиви. Мелодію на сопілці зіграв актор фільму «Легенда Карпат» Михайло Софійчук, чоловік родом з Путильщини. І він щиро тішиться, що настав той час, коли українці повинні знати своїх національних героїв. Каже, про Олексу Довбуша йому відомо від предків, які були опришками.
Мої предки колись були також у, значить, у загонах Довбуша. Ну, Довбуш тисяча сімсот сорокові роки. Отаке був, потім, значить, коли влада його сильно там репресували, почали розгонити. Та й так що ті хлопці, ті, значить, які звитяжці, от, вони змушені були датися хто куди.
Вже понад рік буковинські митці працюють над історичним фільмом про життя знаменитого ватажка гуцульського Робіна Гуда Олексу Довбуша, який зі своїми соратниками в ім'я справедливості грабував маєтки панів і роздавав здобуте селянам. Серіал знімали у Карпатах та на Буковині, як українській, так і румунській її частинах. До речі, на знімальному майданчику актори навіть зіштовхнулися з містикою.
Може, це смішно буде виглядати, але от листя, коли падало, от останнє, оце от на, якраз на останньому камені у нас падало листя.
Костюми акторів старовинні, тож вони бережуть їх як зіницю ока.
Хрест – це музейний хрест. Ці пояси всі череса теж музейні. З ними все треба відноситись дуже акуратно.
А ось пан Сергій радіє своїй кремезній статурі.
Изначально я попал в команду как фотограф. Вот. И дальше, благодаря фактуре, уже попал как актер.
В епізоді «Чотири камені» розповідається про те, як хлопці приходять займатися в загін і, щоб стати опришками, повинні пройти випробування – побиття камінням. Цей ритуал символізує чоловічу силу, мужність та винахідливість. У цьому епізоді, за словами експертів, є філософський підтекст, адже у житті людей виникають різні проблеми і лише від них залежить, як їх вирішують. Приймають удар на себе, борються чи ухиляються від нього, як це, приміром, у фільмі робить актор.
Пан Сергій серед тих, хто жбурив каміння у майбутніх опришків. Каже, ці сцени не з першого дублю знімалися.
Момент с тем человеком, который уворачивался от камней, это были настоящие камни. Э, Мы попробовали несколько раз э, кидать не настоящими, но вышло все действительно не по-настоящему. И он сказал: а давайте я буду кидать, э, вернее, давайте, ребят, вы настоящими будете меня швырять, но вы не будете знать, как я двигаюсь.
Чернівецька область і Карпати були знімальними майданчиками для багатьох фільмів під час радянського ще так періоду. Тут було відзнято близько двадцяти художніх фільмів. Але саме буковинськими митцями, ну, такі випадки у нас поодинокі, я би сказав.
Акторський склад – це переважно відомі буковинці. Вони своєю грою намагаються розповісти глядачеві про дитинство, життя та подвиги народного героя, а також розкривають секрети незвичайних здібностей і таємниці особистого життя Олекси Довбуша. Крім того, популяризують культуру, український кінематограф, в якому є справжня душа.
Живемо в такий час, що забуваємо про культуру. Навіть з дитинства вчаться на комерції, заробити гроші, десь щось вкрасти, якось вижити, тому що ми виживаємо. Ми не думаємо про нашу душу, ми починаємо про неї думати вже коли пізно.
У головних ролях лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин та донька Назарія Яремчука Марія. Фільм розрахований на чотири-п'ять серій.
Мы отсняли какой-то определенный период. Вот, сейчас мы ведем переговоры с Госкино. Нам обещают определенную там поддержку. Вот, мы сейчас эту поддержку обсуждаем и движемся дальше.
Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.